Чого точно не варто робити під час високої температури, а таких помилок насправді припускається більшість людей. Психологічно ми себе жаліємо в період застуди, більше відпочиваємо, спимо, дивимося якийсь цікавий фільм, п'ємо чай з шоколадкою, і ніби це й добре, дійсно нам під час застуди потрібно більше спати, відпочивати. Але не останнє. Так, я не раджу споживати солодощі та шкідливу їжу в період застуди, особливо, якщо ви хочете швидше одужати. Якщо говорити по-науковому, то цукор у крові пригнічує нашу імунну функцію, тобто зменшує активність лейкоцитів на п'ятдесят відсотків, а вони, в свою чергу, борються з інфекціями. Шкідлива їжа зменшує кількість корисних бактерій в кишечнику і також послаблює наш імунітет. Тож, якщо ви маєте підвищену температуру, обов'язково пийте теплу воду, якомога менше їжте, або якщо ви хочете їсти, то обов'язково це має бути корисна якась їжа, і відповідно відпочивайте та більше спіть. Підписуйся, тут вся правда про здоров'я.